Вітаю всіх ще раз, 23 грудня, понеділок. Хочу зробити на цей тиждень розклад для України, для українців, для всіх нас. Що чекає події, рішення, ну, небезпека, загрози теж. Давайте подивимось. Так, сьогодні у нас 23 грудня, понеділок. Ось цей тиждень з 23 по 29 грудня. Що він принесе Україні? Що цей тиждень з 23 по 29, ой, нос чухається, 29 грудня принесе Україні? Що цей тиждень принесе Україні? 23 по 29 грудня. Повішений. Так, жертви серед людей. Дивіться. Ну тут повішений. Що це? Що це? Жертви людей. Вищий суд. Ієрофант. Пасив, розпач. Так, оце мені не подобається. Жертви тут 10 кубків, скупчення людей. І ці люди, вони, не знаю, вони навіть не на вулиці, а як не в приміщенні, як на вулиці. Тобто, будьте дуже обережні. На цьому тижні якісь масові заходи, святкові, наприклад, так. Дуже обережно. Дуже обережно біля ялинок, особливо Київ, та і всі решта міст ввечері, бо ви ж розумієте, балістика, хвилина, ну обережно. Це не те, що я вас лякаю, я просто вас попереджаю. Ну так показую. Що цей тиждень з 23 по 29 грудня принесе Україні? Королева мечів, вибір, 9 кубків. Будуть прийматися рішення, будуть зустрічі стосовно війни. Бачите, будуть сидіти і розмовляти, домовлятися про це. Не обов'язково тет-а-тет, можливо, і телефонні розмови, можливо, зустрічі, можливо, хтось приїде, або наші поїдуть. Ось таке. Буде вестись багато-багато розмов. Таємні виробництва чогось нового. Так, що ще принесе цей тиждень з 23 по 29 грудня Україні? Що ще принесе цей тиждень Україні з 23 по 29 грудня? Вищий суд, колісниця, Паж кубків. І що? Це якась інформація про колісницю, про вищий суд. Типу, щось глобальне планується, отримаємо інформацію. Так ми її вже отримали. Ось новина. Я зроблю розклад після цього відео. Тут вже кажуть, що все, наступ, Херсон, Запоріжжя і як вони називаються? Боже, зараз відкрию. Так, де воно, де воно? Угу. Так, наступ. І морська піхота, і повітряно-десантні війська. Заява РБК України, посилаючись на джерела. Ми цю інформацію вже отримали, ми потім це розглянемо ще раз. Що ще чекає Україну на цьому тижні з 23 по 29 грудня? Що ще? Таємниця в нашому домі. 10 мечів. Що це? Зміни. Що це за таємниця в нашому домі? Ілюзія. Туз пентаклі, не розумію. Маг. Ага, шантаж башнею, сил. Дивіться. Так, по-перше, планують обстріл. Ще раз кажу, трійка мечів, 8 жезлів. Планують обстріл на цьому тижні. Далі, тут це може бути будинки, 10 мечів, небезпека. А, свято, четвірка жезлів, свято, 10 мечів, на свято, знов те ж саме. Кажу, зміна ілюзії. Далі, дивіться, маг, башня, сила. Тобто, або ж сильний обстріл планують, або ж знов маг, як маніпуляція залякування сильною башнею. Ну, тобто, знов орешник оцей. Або небезпека від орешника. Ну, ось оце показую. Тут чітко свято, знов, бачите, планують удар. Ось робота нашого ПВО, захист. Так, планують удар. Зрозуміло. Тепер давайте спитаємо, де найбільша загроза? Покажіть, будь ласка, де найбільша загроза з повітря на цьому тижні з 23 по 29 грудня? Де найбільша загроза з повітря на території України на цьому тижні з 23 по 29 грудня? Король Пентаклі, рух, ілюзія. Хотять якось перерізати нам рух, шляхи постачання якогось коштовного ресурсу. Рух — це і ЖД може бути, мости, щоб рух був по ілюзії. Я думаю, що це ЖД або мости. Ну ось, перша їхня ціль — рух зробити, рух ресурсів по ілюзії. Що ще? Де ще найбільша загроза? Небезпека з повітря на цьому тижні Україна.
Свято. Четвірка жезлів, свято, туз мечів — це удар. Бачите, ось планують удар, чітко планують, ось тут пишуть щось. І дрони, і ракети. Ну, тобто масований. Таємниця. На якісь підприємства. Якісь підприємства ще буде удар. Правосуддя, це Київ, дуже обережно. Страх. Так, підприємства. Куди? Цілі. Цілі РФ по Україні на цьому тижні. З 23 по 29 грудня з повітря. Які цілі? Покажіть, будь ласка. Ось вони будують плани, вони вже їх збудували. Цілі. Наш захист, до речі, це ціль в них. Військові, да, зупинити військових, зупинити військову силу, наш захист, рух чогось коштовного. Це все. Що ще в них за цілі? Угу. Мах, мах, мах. Маніпуляція, сила, емоції. Ну, залякування, як обично, як завжди. Якась інформація недостовірна, яка нам в мозк залазить, і ми потім дуже-дуже нервуємо, стресуємо. Ще які цілі? Знищити захист я вже зрозуміла. Правосуддя, Київ, обережно. Щоб у нас були великі втрати. Сонце, Ієрофант. Дивіться, сонце, Ієрофант, це може вказувати Ієрофант на ось це свято Різдво, церковне свято. І, можливо, якась небезпека йде з самим церквам, храмам, обережно. Страх. Планують нас сильно-сильно налякати, залякати. 10 мечів. І зробити взагалі суперважку ситуацію. З чим вони збираються зробити таку суперважку ситуацію? 10 жезлів, 10 мечів. З чим? Королева, з чим? Зв'язати нам руки на що? Щоб тупік був де? Щоб розпач був, тупік. А, відлюдник. І ще й світло падає. Ну, все зрозуміло. Все зрозуміло. Добити фізично, морально і світло теж добити.
Так, наостанок ще раз питаю. Сподіваюся, що цього не буде, я просто помиляюсь, але ви ж бачите, воно так показує. Де найбільша небезпека, загроза для людей на цьому тижні, для українців з повітря? Покажіть, будь ласка, найбільша небезпека для людей на цьому тижні з повітря, для українців. Де? Королева мечів, зв'язані руки, інформація, ілюзія, захист, тупік, плани, розпач. Ну, тут показує світло, це раз, наш захист, це два, налякати емоційно, взагалі знищити, це три, військові об'єкти поряд, це чотири, налякати цією, або ми будемо налякані цією башнею. Ага, орешник. На цьому тижні небезпека йде від орешника. Бачите, дурень – це щось нове. Башня і страх. Так, і куди воно це може полетіти? Ну, наприклад, або це залякування. Так, страх, башня, дурень. На цьому тижні. Для людей небезпека. Що це? Де? Це вибір. Рух. Свято. Кордони. Кордони, ресурси, удар по чомусь коштовному, по допомозі, по сонцю. Дивіться, вони планують удар по світлу, це точно. Планують удар по якимось ресурсам, які йдуть. Знов, це або склади, або ЖД, шляхи. Це два. Стосовно цього орешника, сподіваюсь, що це залякування, бо тут карта вибору. Вибору. Але все одно не подобається оце поєднання. Ну, тобто тиждень, я вам скажу, такий собі. Сподіваюся, що все буде. Ну, я не те, що сподіваюся, я впевнена, що все буде нормально. Будьте уважні, бережіть себе. І стосовно того, що я на початку сказала, теж хай цього ні в коєму разі не трапиться ніде. Але все ж таки уважно, будь ласка, в торговельних центрах.